Розділ третій. Штаб Центрального розвідувального управління знаходиться недалеко від річки Потомак у Ленглі, штат Вірджинія, за сім миль на північний захід від Вашингтона. Перед в'їздом на воротах встановлено червону мигалку. Прохідна охороняється двадцять чотири години на добу, і відвідувачам, яким дозволено вхід, видаються різнокольорові візитні значки, що дають їм право лише в тому відділі, куди вони прямують у справі. Поруч із семиповерховим сірим будинком штабу, іронічно званого «Іграшкова фабрика», стоїть пам'ятник Натану Хейлу. Усередині, на першому поверсі, через скляну стінку коридору можна побачити внутрішній двір із садом, де ростуть магнолії. При вході на мармурі висічені наступні слова: «І ти дізнаєшся правду, і правда зробить тебе вільним». Будинок закритий для публіки, тут не проводять екскурсій. Для тих, хто бажає увійти до штабу непоміченим, існує тунель, який починається у фоє і куди ведуть двері з червоного дерева, де день і ніч чергують охоронці, одягнені в сірі фланелеві костюми. У конференц-залі на сьомому поверсі, який охороняють агенти безпеки, озброєні короткоствольні револьверами тридцять восьмого калібру, проходило ранкове засідання вищого ешелону. За величезним дубовим столом сиділи Нед Тілінгаст, директор Це Ер У, генерал Олівер Брукс, начальник Об'єднаного штабу Збройних сил, державний секретар Флойд Бейкер, Піт Коннорс, начальник відділу контррозвідки та Стентон Роджерс. Нед Тілінгаст, директор Це Ер У, стримана, мовчазна людина років шістдесяти, був зберігачем багатьох секретів. У Це Ер У є два крила – світле та темне. Темне крило займалося таємними операціями, і останні сім років у цьому відділі під керівництвом Тілінгаста працювали чотири з половиною тисячі співробітників. Генерал Олівер Брукс був випускником Вестпойнта, і все його особисте та професійне життя регламентувалося положеннями статуту. Він був відданим солдатом. Флойд Бейкер, державний секретар, здавалося, належав до минулої ери. Виходець із південних штатів, високий, сивий, з величною поставою, галантний джентльмен, він був людиною надзвичайного складу розуму. Йому належала ціла мережа впливових газет, і він був дуже заможною людиною. Як ніхто інший у Вашингтоні, він мав тонкі політи... тонке політичне чуття і негайно вловлював найменші зміни, що відбуваються у Конгресі.
Піт Коннорс, за походженням ірландець, нагадував упертого бульдога. Він був пиякою і нікого не боявся. Це був його останній рік служби у Це Ер У. У червні він ішов на пенсію. Коннорс керував відділом контррозвідки, найтаємнішим та закритим підрозділом Це Ер У. До цього він працював у різних відділах розвідки та пам'ятав ще золоті дні, коли агенти Це Ер У були хорошими хлопцями. Піт Коннорс і сам був такий. Він брав участь у перевороті, який повернув владу ірландському шаху, іранському шаху, і був пов'язаний з операцією «Мангуста», метою якої було повалення режиму Кастро в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Після операції у затоці свиней усе змінилося, скаржився Піт під час, час від часу. Тривалість його монологів залежала від кількості спиртного, що він випив. Ці хлюпики нападали на нас зі сторінок усіх газет світу. Вони обзивали нас зграєю брехливих і спритних паяців, яких слід викинути геть. Якийсь виродок опублікував імена наших агентів, і Дік Велш, наш резидент в Афінах, був убитий. У житті Піта Коннорса було три невдалі шлюби, що розпалися через напружений і секретний характер його роботи, але він вважав, що в ім'я своєї країни можна пожертвувати усім. Він сидів на нараді з червоним від зла обличчям. Якщо ми дозволимо президенту втілити у життя його програму цієї чортової народної дипломатії, то він загубить країну. Флойд Бейкер перебив його. Президент обійняв посаду лише тиждень тому. Ми повинні проводити його політику та... Я тут не для того, щоб віддати мою країну клятим комуністам. До обрання президент нічого не говорив про свій план. Він зробив нам сюрприз, так що ми були вже не в змозі щось змінити. Може, він цього й домагався, сказав Бейкер. Піт Коннорс дивився на нього. Господи, та ти заразом із ним. Це мій президент, твердо сказав Флойд Бейкер, і твій також. Нед Тілінгаст повернувся до Стентона Роджерса. Коннорс правий. Президент просто пропонує Румунії, Албанії, Болгарії та іншим комуністичним країнам надсилати своїх шпигунів під виглядом аташе з культури, шоферів, секретарок та прислуги. Ми витрачаємо мільярди доларів, щоб тримати чорний хід на замку, а президент хоче відчинити для них парадні двері. Генерал Брукс кивнув на знак згоди. Зі мною навіть не проконсультувалися з цього приводу. Я вважаю, що план президента може занапастити країну.
Джентльмени, сказав Стентон Роджерс, дехто з вас не погоджується з президентом, але не забувайте, що Пола Елісона обрав народ. Він обвів поглядом присутніх. Ми, члени команди президента, тому повинні слідувати його вказівкам і надавати всіляку підтримку. Присутні мовчали. Так, президенту зараз потрібна інформація про становище у Румунії. Все, що маєте. Включаючи таємні повідомлення, запитав Піт Коннорс. Абсолютно все. Говоріть, як є. Яке становище Олександра Йонеску в Румунії? Йонеску міцно сидить у сідлі, відповів Нед Тілінгаст. Позбувшись родини Чаушеску, він стратив, заховав у в'язницю або вислав усіх його прихильників. Захопивши владу у свої руки, випив із народу всю кров. Люди ненавидять його. Чи є передумови для революції? Так, сказав Тілінгаст. Це дуже цікаве питання. Пам'ятаєте, як кілька років тому Марін Гроза мало не скинув уряд Йонеску? Так, і йому дивом тоді вдалося втекти з країни. З нашою допомогою. Згідно з нашою інформацією, є сприятлива ситуація, щоб повернути його назад. Гроза допоможе Румунії, принесе користь нам. Ми уважно стежимо за розвитком ситуації. Стентон Роджерс повернувся до державного секретаря. Ви підготували список кандидатів на посаду посла у Румунії. Флойд Бейкер відкрив шкіряний аташе-кейс, дістав звідти папери і простяг Роджерсу. Це найдосвідченіші працівники. Усі вони кваліфіковані дипломати. Кожного з них ми ретельно перевірили. У нас немає до них претензій ні щодо лінії безпеки, ні щодо їхнього фінансового стану, ні з інших аспектів. Коли Стентон Роджерс узяв список, державний секретар додав: звісно, що державний департамент вважає за краще використовувати професійних дипломатів, ніж політичних призначенців. Потрібні люди, яких навчали цій роботі. В даний час Румунія перебуває в неспокійному стані. З нею треба бути вкрай обережним. Згоден, Стентон Роджерс підвівся. Я обговорю із президентом ці кандидатури і потім поверну вам список. Він хоче призначити посла до Румунії якнайшвидше. Коли всі зібралися йти, Нед Тілінгаст кивнув. Затримайся, Піте, я хочу поговорити з тобою. Вони залишилися удвох. Тілінгаст сказав: ти вже надто розійшовся, Піте. Але я маю рацію, уперто промовив Піт Коннорс. Президент хоче згубити країну.
Що ж нам залишається робити? Тримати рота на замку. Нед, нас вчили знаходити противника і вбивати його. А якщо противник у нас у тилу, сидить в овальному кабінеті. Будь обережним, дуже обережним. Тілінгаст прослужив довше, ніж Піт Коннорс. Свого часу він був співробітником секретної служби Білла Донована, перш ніж її перейменували на Ц Р У. Він теж ненавидів цих м'якосердих конгресменів через те, що вони робили з його рідною організацією. Навіть у Ц Р У люди розділилися на два табори – прихильників жорсткої лінії та тих, хто вважав, що російського ведмедя можна перетворити на ручного звіра. «Ми тут боремося за кожен долар», – подумав Тілінгаст. А в Москві Ка Де Бе готує агентів тисячами. Нед Тілінгаст завербував Піта Коннорса, коли той щойно закінчив коледж. Згодом він став одним із найкращих агентів. Але останні кілька років у Коннорса з'явилися ковбойські замашки. Він став надто гарячим, це небезпечно. «Піт», – запитав Тілінгаст, – ти щось чув про організацію, що називає себе «Патріоти Свободи»? Коннорс насупив чоло. Ні, не думаю. А хто вони такі? Поки що ми маємо тільки чутки. Подивися, може, тобі вдасться вийти на них. Гаразд. За годину Піт Коннорс зайшов у телефонну будку на Хейнс-Пойнт. Мені треба передати повідомлення Одіну. Одін слухає, відповів генерал Олівер Брукс. Повертаючись до офісу в лімузині, Стентон Роджерс дістав список з іменами кандидатів і уважно переглянув його. Це було те, що треба. Держсекретар чудово, чудово впорався із дорученням. Всі дипломати служили у країнах Західної та Східної Європи, а деякі до того ж в Азії та Африці. Президент залишиться задоволений, подумав Стентон. Це якісь динозаври, невдоволено сказав Пол Елісон. Він кинув список на стіл. Всі до єдиного. Пол, запротестував Стентон, ці люди – професійні дипломати з обмеженим кругозіром. Вони роблять лише те, що їм наказує державний департамент. Ти пам'ятаєш, як ми втратили Румунію три роки тому? Наш досвідчений дипломат у Бухаресті все проморгав, і ми залишилися ні з чим. Ці елітарні хлопчики не вселяють мені довіри. Вони тільки й думають, як прикрити свою дупу. Коли я говорю про програму народної дипломатії, я вкладаю в це певний сенс. Ми маємо справити сприятливе враження на країну, де нас не дуже люблять.
Але спрямувати туди непідготовлену людину надто ризиковано. Можливо, нам потрібна людина з іншим досвідом. Румунія буде нашим пробним каменем, Стен. Пробним каменем усієї програми. Він помовчав. Я не тішу себе ілюзіями. Я ризикую довірою до себе. Мені чудово відомо, що багатьом впливовим людям не до вподоби мій план. Якщо він зірветься, у мене виб'ють опору з-під ніг. Мені доведеться забути про Болгарію, Албанію, Чехословаччину та інші країни за залізною завісою. А я не хочу, щоб це сталося. Я можу підготувати список деяких наших політиків. Президент Елісон похитав головою. Ні. Мені потрібний хтось із новим типом мислення, хто може розтопити лід недовіри. Пол, мені здається, що в тебе вже є хтось на прикметі. Пол Елісон узяв зі скриньки на столі сигарету і запалив її. До речі, повільно сказав він, думаю, що це справді так. І хто ж він такий? Вона. Ти випадково не читав статті в останньому номері Foreign Affairs під назвою «Розрядка сьогодні»? Читав. І що ти думаєш із цього приводу? Досить цікава стаття. Автор вважає, що ми можемо спокусити комуністичні країни приєднатися до нашого табору, пообіцявши їм економічну допомогу і... Він замовк. Дуже нагадує твою вступну промову. Тільки все це було написано шість місяців тому. Вона опублікувала блискучі статті у коментарі та Public Affairs. Минулого року я читав її книгу про політику східноєвропейських держав і маю зізнатися, що саме звідти почерпнув деякі ідеї. Ну, добре, вона згодна з твоїми теоріями, але цього недостатньо, щоб призначити її. Стен. Вона пішла далі, ніж я. Вона пропонує блискучий план. Вона хоче поєднати чотири основні світові економічні пакти. Невже? Для цього знадобиться час, але це можливо. Ти знаєш, що тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року країни Східного блоку створили економічний союз РЕФ, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року західноєвропейські країни Є С – спільний ринок. Правильно. У нас є Організація економічного співробітництва та розвитку, куди входять С Ш А, деякі західні країни та Югославія. І не забувай, що країни третього світу беруть участь у русі неприєднання, куди нам заборонено вхід.
Голос президента дзвенів від емоцій. Подумай, які відкриваються можливості, якщо з цього ми зробимо єдиний світовий ринок. Господи, це буде просто неймовірно. Це буде справді світова торгівля, і це приведе нас до миру. Стентон Роджерс сказав обережно. Принадна ідея, але втілити її в життя буде нелегко. Ти знаєш старе китайське прислів'я. Подорож у тисячу лі починається з першого кроку. Вона не професіонал, Пол. Багато наших уславлених дипломатів теж не були професіоналами. Анна Армстронг, наш колишній посол у Великій Британії, не мала жодного політичного досвіду. Перл Місце була послом у Люксембурзі, Клер Бут Люс у Італії. Актор Джон Гевін був послом у Мексиці. Третина всіх наших послів зараз, як ти кажеш, не професіонали. Але ти нічого не знаєш про цю жінку, крім того, що вона має рацію і мислить так само, як і я. Мені треба, щоб ти про неї все дізнався. Він взяв зі столу номер Foreign Affairs. Її звуть Мері Ешлі. Через два дні президент Елісон та Стентон Роджерс снідали у Білому домі. Я зібрав інформацію, яку ти просив. Стентон Роджерс витяг з кишені аркуш паперу. Мері Елізабет Ешлі, Канзас, Джанкшн Сіті, Олд Мілфорд Роуд, двадцять сім, вік майже тридцять п'ять років, одружена з доктором Едвардом Ешлі, двоє дітей, Бет дванадцять і Тімові десять, голова жіночого клубу у Джанкшн Сіті, старший викладач, веде курс політичні науки Східної Європи в університеті Канзасу. Її дід родом із Румунії. Він підвів очі. Маю визнати, звучить досить обнадійливо. Я теж так гадаю. Нехай її піддадуть повній перевірці. Я простежу за цим.